Доброго дня, хлопчики і дівчатка, а також їх батьки. Подивіться, що зображено на картинці. Так, молодці, це овочі. А скільки їх тут? Правильно, багато. А подивіться, що ж це за овоч такий у нас? Помідор, червоний, соковитий красень. А порахуйте, скільки помідора? Правильно, один. А давайте далі подивимось. На слідуючій картинці скільки помідорів зображено? Багато. Правильно, які ж ви молодці. Ой, подивіться, а це що за овоч? Огірок. А скільки огірків тут? Багато, дуже добре. А на цьому зображенні скільки огірочків? Так, на цьому зображенні лише один огірок. Молодці. Ідемо далі. А що тут за овоч зображений? Капуста, хрумка і корисна. Ану, порахуйте, скільки капусти. Молодці, одна капустина тут. А тут скільки капусти? А тут багато, дуже добре. Ой, а це що у нас таке? Картопля. І скільки її тут? Багато картоплі. Молодці. А на цьому зображенні скільки картоплі? Одна. Правильно, які ви розумнички. А зараз ми з вами трішки пограємо. Візьміть, будь ласка, свою улюблену іграшку, тримайте двома руками і слухайте уважно, що треба робити. Підніміть іграшку догори. Опустіть донизу. Заховайте іграшку за собою. Поставте іграшку перед собою. Опустіть донизу. Підніміть догори. Поставте перед собою. Заховайте за собою.
Поставте перед собою. Підніміть догори. Опустіть вниз. Всі впорались? Молодці! Значить, ви були дуже-дуже уважні. Я вам за це дуже дякую. Бувайте, до нових зустрічей!